Деякі стовпи, які вкопані, вони просто вставлені в землю без фундаменту. Сьогодні у нас 11 лютого 2024 року. Ми знаходимося у селі Миколаївка, тут біля Дністровського лиману, це залів Караголь, це заповідна зона національного парку. Значить, я побачив повідомлення Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної адміністрації. Так от, цей департамент наразі взявся за незаконні причали біля Дністровського лиману та річки Дністер на території Маякської сільської ради. Але ж нещодавно я тут виявив на території Дністровського парку працюючий трактор, викликав поліцію, написав заяву. Є зареєстроване кримінальне провадження незаконні будівельні роботи на території національного парку. І що з цим кримінальним провадженням, я поки не знаю, але ж мене привлекло паркан здесь і ворота. Є замок. От. Хто перегороджає ці проходи та проїзди на території національного парку? Спробуємо пройти на цю територію та подивитися, що ж там знаходиться. Хтось це навмисно робить, але поки не зрозуміло, з якою метою. Виходить так, що ми завжди починаємо реагувати, коли вже здесь щось побудують. Звичайно, це все робиться людиною. Це можна побачити, що здесь працює техніка, були повалені дерева, чи мали ці люди дозвіл на повалення дерев. Тобто нас дуже цікавить, яка мета цих робіт і хто це все робив. Ось бачите, тут є канал, і тут можна побачити, що хтось навмисно його засипав з метою зробити ще автомобільний в'їзд. Ось бачите, заповідна зона тут, зона відпочинку, і тут же ж сміття. Ціла система проходів в будь-яку точку лимана. Незмінний атрибут будь-якої рибалки – це, звичайно, горілка. Звичайно, таких місць на території села Миколаївка дуже багато. Це одно із них. І обов'язково треба зробити рейд. Надамо запит до селищної ради. Нехай депутати, члени земельної комісії, які так радять надходження до бюджету селищної ради, зроблять цей рейд разом з нами. Ми все зафіксуємо і перевіримо, на яких підставах і хто це все побудував і з якою метою. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.